В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Так нині співпало, що на неділю 11 після зіслання Святого Духа припало свято Успіння Пресвятої Богородиці, тобто день, коли вона померла, день, коли почалося таке, вже така абсолютна прослава Марії. І дивно, у плані милосердя Божого дуже мені Євангеліє сьогоднішнє якраз перегукується із характером Марії або із її почерком, з її стилем. Зараз попробую з вами поділитися. Ісус наводить приклад про чоловіка, котрий приходить із просто страшним боргом. Якось ми пробували рахувати, і я порахував, що треба, аби 6 тисяч людей усе своє життя від народження до 80 років хоча би працювали і не можуть відпрацювати цей борг. 6 тисяч людей. Уявляєте собі, два села ділових, все своє життя люди працюють на те, аби один борг цей вернути. Ну і чим скористався цей слуга перед паном? Ну, попросив милосердя, попросив відпустити. Пан, видно, настільки багатий, ми знаємо, що пан – це Бог, що для нього цей борг – це пусте, це ніщо. Розумієте, якраз позавчора читав факт цікавий, що є найбільший самородок золотий, який знайшов чоловік один. Я не пам'ятаю, як звали чоловіка, але він важив 72 кілограми золота. Уявляєте собі, така глиба золота. Це найбільший самородок, знайдений людьми, офіційно зареєстрований. Послухайте, якщо у Бога стільки золота лише на планеті Земля, то уявіть собі, який пан багатий. Розумієте, що для нього багатство – це дуже відносна річ. Але про борг йдеться, думаю, насамперед тут йде натяк на гріх. На те, що коли ми згрішимо, як ми сильно завинили. Ось чому заплата за гріх смерть. Бо гріх – це не жарти. І лише тоді, коли ти усвідомиш, що Господь робить тобі, коли сам платить за гріх, тоді ти починаєш розуміти Його милосердя. Тоді ти починаєш розуміти, наскільки Він добрий. Коли все, що йому треба, це просто, аби ти свої гріхи визнав і за них пожалів. І приходить цей слуга і просить у пана, і пан каже, добре, най буде. Тобто, уявляєте, який борг, що треба було його продати, дружину, дітей, все, що мав, і все рівно він би ще не компенсував його. І потім проблема є в чому? Тут проблема піднята в тому, що цей слуга, котрий сам зазнав милосердя, милосердя не роздавав. Тобто присвоїв. І я собі часто запитую, думаю собі, слухайте, буде мене Бог благословляти, стану мільйонером. Як так зробити, аби не став жадним, аби не став злим? Бо я бачу, що людей гроші портять. Як так зробити, аби тебе гроші не портили? То єдине, про що нам і сьогоднішнє Євангеліє натякає, і Марія це підтверджує, Якщо ні, то побачите, вона зараз помахає головою, що ні. Підтверджує, що треба роздавати. Треба вчитися роздавати увесь час, без перестанку. У все, що маємо можливість роздавати. Чому? Бо цей, коли пішов, то 100 динарів. 100 динарів – це смішні гроші. Ну, за 3 місяці їх можна відробити. Бо динарій це було за один день можна заробити. І він почав душити. Не просто вимагати, душити його почав. Вам доводилося когось душити, аби борг вернув? Ні? Май гидко це, коли тобі хтось винен гроші, та за ті гроші питатися, ні? Є такий навіть жарт, коли єврей старий крутиться у ліжку, а жінка його питає, що ти ся крутиш, Мойша? А він каже, ну я винен 10 тисяч до Йосі, і каже, не можу заснути, бо завтра маю вернути. А він каже, жди. Позвонила, алло, Йося, добрий вечір. Мойша тобі гроші не верне. І виключила трубку. А тепер каже, він най не спить, а ти спи. <laughs> Ні? То май гидко це, коли хтось тобі винен гроші і натякати, що слухай, треба би мені, а весь вернув, правда? А цей пішов, та не просто натякати, а просто почав душити. Верни, що винен. Тобто він зовсім не зрозумів милосердя. Він зовсім не зрозумів те, що йому дано. І слухайте, якщо ми не дуже хочемо говорити про гроші, то візьмімо таку валюту, дуже серйозну валюту, як час. Уділяти час одні одним. Тобто Господь нас закликає, щоб ми вчилися уділяти час. От зараз нас запросили, правда, на храмове свято православна громада, то нашим подарунком, нашим милосердям буде те, що ми знайдемо час. Потім на третю годину будемо ховати Анну, так? А Анну і так само це є християнська праведність, померлого поховати. І треба буде віддати цей час, аби бути на похороні, аби підтримати родину. Оцей час, оця валюта найцінніша, яку маємо. Найцінніша. І сьогоднішнє Євангеліє нам про це кричить, що коли ти прийдеш до Бога з покаянням, Господь пробачає. Бог тебе так любить, що Він скаже, пусте. І справді, до мене якогось разу дійшло, то я був такий здивований, такий радісний, що виявляється, Боже милосердя і Боже прощення абсолютне. Тобто, якщо Бог тобі пробачить гріх, то Він вже його ніколи в житті не згадає. Ніколи. Що ти навіть запитаєшся, ну, Боже, пам'ятаєш, я тоді так згрішив чи згрішила? Або скаже, я не пам'ятаю. І Бог не жартує, Він не пам'ятає. Він забуває. Це не так, як ми, що я чоловікові забуду, але коли прийде нагода, я йому все йому спомню. Ні, не так, Бог не так пробачає. У Бога прощення абсолютне, чисте.
І тому він каже, тренуйтеся. Навіть Ісус із свого милосердя, аби у нас увести у практику прощення, то навіть у молитві «Отче наш» це нас учить. Пам'ятаєте? Прости нам провини наші, як і ми. Означає, оце як і ми, повинні ми практикувати щодня. Як і ми. Так, Тарасе, Маріє, Одотя, Михайло, тобі прощено багато. Женька, тобі прощено багато. Чи ти тренуєшся пробачати? Тобто у нашому плані роздавати, це буде роздавати самому прощення. Бо виявляється, коли ти не роздаєш прощення, тоді тяжко є його отримувати. А для того, аби вчитися отримувати, для того, аби вчитися приймати прощення, треба вчитися його роздавати. Роздавати. Без кінця. І подивіться довкола постійно є кого пробачати. Постійно є кого пробачати. Постійно є люди в маршрутці, тепер уже у нас у діловому і у поїзді буде, ні? В автобусі, в магазині. Все є кого пробачати. 2 секунди тебе можуть рознервувати, що всі стали до каси. Ну тобі треба, ясно, а вони на що стали? І моментально ми потребуємо роздавати милосердя. А милосердя – це, власне, незаслужене пробачення. Коли людина заслуговує так, аби її плеснути, а ти її пробачаєш.
І росіян.
І в кожного. І незаслужено. Ну, поки що із Росією хіба обережно, бо це насправді дуже тяжко. Це насправді, ну, не просто. Ми тепер їхали у Меджугор'є, і там дзвонить мені один чоловік, попросив розмови з священником і каже, і розплакався. А це так страшно, коли мужик двометровий, здоровий, а плаче і каже, отець Тарас каже, як витримати? Кажу, що сталося? Він каже, ми лише за сьогодні втратили 20 хлопців із нашої одиниці, на південному напрямку. Як, каже, витримати? І каже, ну просто ми тут беремо участь у пеклі. Як, каже, зробити так, аби це пекло в тебе не зайшло? А каже, найгірше те, що я повинен, я, каже, маю кожного дня вбивати. І каже, ви б знали, як то страшно вбивати чоловіка. Як то, каже, страшно життя забирати. І я розумію, що десь би і не хотів, десь пробуєш інакше, але тут нема вибору, це війна. Ну ясно, що, наприклад, що йому, що його жінці, скажи йому, що пробач. Тобто тепер навіть, ну, ми хіба тут трошки далі, ми можемо тренуватися пробачати, але їм, я би ще не мав відваги їм сказати пробачити. Тобто їм треба раз просто вижити, раз це пекло у себе не пустити. Тому це така тема, з якою треба бути обережно, але факт, що якщо ти маєш силу пробачити, то пробачай і молися за тих, кому важко.
Або скажи родині, яка ховає, ні, сина, другого сина, скажи їм пробач. Ну поки що це не наразі, не на часі. Тому треба, але якщо ти маєш відвагу, якщо маєш благодать, то пробачай, уже роздавай це милосердя незаслужене, але не можемо нікого примусити, бо треба часу. Одним словом, так чи інакше, Господь нас сьогодні закликає: роздавайте милосердя, роздавай, пробачайте борги. А для того, аби, може, раз не виходить пробачити великий борг, да? Може, лишім тих росіян у спокої, то пробуємо пробачати сусідам. Я думаю, що в кожного є один-два такі сусіди, якому є що пробачати, правда? Є що і трошки більше, ніж є що. Якісь інші, або наприклад, виявляється, от ми недавно мали табір, виявляється, для багатьох дітей, уже навіть дорослих або для молоді, вони вже позакінчували університети. А є що пробачати однокласників. І справді, я собі думаю, слухайте, які діти жорстокі можуть бути в школі. І я думаю, що і вас, якби попитав, то ви би сходу назвали двох-трьох однокласників, які вас були скривдили в дитинстві. Тобто, одним словом, Господь нас навчає пробачати. Так, як ми й молимося в молитві, ще і ще. Ісус, коли Петро його запитав, скільки разів має пробачати, то Ісус <laughs> скільки сказав? 70 раз по 7. Йой, я коли собі це думаю, це так тяжко. І це в день. Уявляєте, 70 раз по 7 – це в день. Є що пробачати і є кого. І тому пан наголошує: слуго лукавий, я простив тобі увесь борг той, що ти мене благав, чи не слід і тобі змилосердитися над твоїм товаришем? Господь пробачає тобі все, просто буквально все. І те, що ти зробив, те, що ти робиш, і те, що ти зробиш, уже тобі пробачено. Лишилося тепер у цьому тренуватися. Одне з найбільших откровень минулого тижня для мене було, навіть я трошки був шокований, давно такого не було, коли я зрозумів, що скільки нам дає Бог Отець. Якось наново для мене це стало відкритим. Клайв Льюіс каже, коли твій син до тебе підійде і скаже: татку, дай 300 гривень, бо я тобі хочу зробити подарунок, то ти даш. І тобі буде приємно за цей подарунок. Але каже Льюіс, що лише нерозумний буде говорити, що таким чином татко щось придбає. Тобто, буквально, що би ми Богові не давали, це і так його. Уявляєте? Тобто, навіть славу, яку ми віддаємо, і це так його. Тому для Бога найбільш цінно є просто, коли ми є біля Нього, коли ми це милосердя черпаємо і без кінця пробуємо його роздавати. Милосердя, прощення, підтримку, увагу, слово розради. Коли ми, і слухайте, коли ми це робимо, коли ми в цьому тренуємося, то ми чим далі, тим більше стаємо схожими на Нього. Ми чим далі, тим більше стаємо схожими на Бога Отця.
І у великій мірі це нам також показує Марія, якої сьогодні свято Успіння згадуємо. Чого? Бо вона від початку є іконою приймати і іконою роздавати милосердя. Іконою приймання благодаті і іконою роздавання. Чого? Бо чи могла би вона собі жити своїм життям? Чи могла би жити для себе? Та ясно, що могла би. І напевно, коли ангел відкрив на благовіщення, що коли ангел відкрив, що це все народження і через неї спасіння, народження Ісуса нею, то вона зрозуміла, що, слухайте, це буде потребувати купу сили. Це буде потребувати купу часу. Це буде потребувати її. Потім Симеон відкрив їй у храмі, що і тобі самій меч прошиє душу. Тобто це не просто їй буде коштувати, а це буде їй коштувати смерті. Це без перебільшення буде їй коштувати смерті. Бо коли помирав її син, то вона сама помирала. Хто з вас є мамою, то уявіть собі, що би тебе коштувало дивитися, як несправедливо твою дитину вбивають. Неймовірно. І вона на це пішла. Чого? Бо вона бачить цей образ. Вона бачить цей образ Отця, котрий каже роздавати. Вона бачить цей образ свого сина, котрий, я підозрюю, що він неодноразово мав з нею особисту розмову і пояснював: мамо, ну ти розумієш, інакше не можна. Я думаю, що вона могла припуститися десь, що там Ісусе, ну, а немає інакших варіантів. А він каже: мамо, інакше не можна. Бо я мушу любов показати свою і то до кінця, і то до смерті, і то до смерті хресної, як підкреслює сьогоднішній апостол. І то до смерті, і до смерті хресної. Неймовірно. І вона показує, тобто Марія це є втіленням сьогоднішньої притчі. Просто позитивно, бо тут є негативно, бо він пішов свій борг вибивати. А Марія найменші борги спускає, пробачає, відпускає і каже, нам треба. І тому апостол Павло потім так сміливо заявляє, пошаною один одного випереджайте. Ми маємо сваритися один перед одним, хто кому має пробачити наперед, хто кому має віддати, роздати. Усе на світі. Увагу, час, підтримку, грошима, одягом, зусиллям. Ми маємо вчитися. І це просто так само, як і християнство до тебе не прийде в один день. От там нема такого, що почніть ходити в уніатську церкву в діловому, походите 15 років і все, вітаю вас, ви християнин. Нема такого, це не можна так випрацювати. Християнство – це бути поруч Отця, це бути поруч Бога і вчитися Його наслідувати. Вчитися ставати таким, як Ісус. Коли поступово, крок за кроком ми вчимося роздавати милосердя, роздавати благословіння, Вчимося давати підтримку. Одним словом, вчимося робити те, що робив Ісус. Так роздавати милосердя, як роздавав Він. Це не просто, але це файно. Це нелегко, але дуже достойно. І зверніть увагу, коли ми самі бачимо таких людей, які вчаться тратити свій час на інших, зусилля, то ми такими людьми захоплюємося. Навіть невіруючими. І навіть не лише через віру. Просто ми радіємо, ми любимо таких людей споглядати, за ними дивитися, котрі живуть для інших, котрі вчаться справді жертвуватися, допомагати. Ми тішимося такими людьми. І це правильно, і так і має бути. А оскільки більше, коли ти віриш, коли ти християнин, коли ти йдеш за Богом, наскільки це важливо його копіювати. Тобто вчитися просто практикувати, робити те, що робить Він, те, що робить Отець. Роздавати милосердя. Незаслужено, несправедливо роздавати милосердя. Тобто основою до всього має бути любов, бо без неї не зможемо це зробити. І чим більше ти наповнюєшся любов'ю, тим більше ти розумієш, що коли ти живеш для себе, ти своє життя губиш. На завершення я лише скажу, бо <clears throat> так мене вразив факт, дуже люблю біографії цікавих постатей. То недавно прочитав про одну пані, я забув, як її звали. Може, вам скину групу її життя, її біографію. На неї так і казали, там, Скнара, і додавали її ім'я. Бо виявляється, що була дуже багата, страшно, страшно розбагатіла, але була дуже скупа. До тої міри скупа, що коли, наприклад, її син поламав ногу, то вона якось його лікувала вдома і так долікувала, що потім йому мусили ампутувати ногу. Бо вона жаліла гроші, жаліла на лікування, при тому, що сама була мільярдерка по сьогоднішнім міркам. Така була скупа, що просто біля неї всі, хто працював на неї, довго не працювали і просто тікали, бо були вражені від її скупості. Така була скупа, що сама померла в убогості. На рахунках мільярди, а сама померла в убогості. Ходила у брудному одязі, бо просто шкодувала дати гроші, аби помили, уявляєте? Тобто наскільки увійшла в скупість. Настільки мала чутливість, бо навчилася з дитинства, заставляли її читати газети, ці, які там йшлися про акції, котрі ростуть, котрі падуть. І на Уолл-стріт так до неї прислуховувалися, бо бачили, що якщо вона купує якісь акції, то ці акції треба скуповувати, бо, напевно, підуть угору.
І вона просто таких статків зажила, але сама, наприклад, не могла собі дозволити зачіску зробити, бо за це треба гроші заплатити, уявляєте? Ну, і її діти виросли в убогості. Ну, їла дуже скромну їжу, бо нащо купувати дороге? Треба гроші берегти. Усіх підозрювала, коли йшла в гості, то не їла нічого, бо підозрювала, що її отруять. Потім чоловік чуть з розуму не зійшов, котрий все-таки одружився. І коли одружився на ній, то підписав контракт, що він не претендує ні на жодну копійку. Одним словом, там ще ціла історія, там купа нюансів. Йдеться про що? Йдеться про те, що ти насправді можеш бути страшезно багатим, але жити просто у страшній убогості. Тобто багатство – це річ відносна. І навпаки, як апостол Павло каже, ти можеш бути багатим, не посідаючи. Мати, не посідаючи. Це те, що я вам колись наводив приклад, що є в діловому много людей, які не цінують гори, які не люблять гори, які не цінують те, що довкола. А є купа людей, які, може, щось і просто живуть, але вони багаті, бо це все їхнє. І ти не мусиш мати навіть документів, а це твоє. Ми тепер вернулися з Меджугор'я, я наново закохався в наші гори, бо їхні гори бідні біля наших. Це корчі, терня і каміння. А у нас такого нема. У нас навіть там, де терня, та там 70 видів трав, половина з яких лікувальні. Всюди вода, всюди зворики. Наші гори живі. Крихта, упаде дощик, гори парують. Там такого нема. Там упаде дощик, через 15 хвилин все сухо. Бо клімат такий. Тобто, і наші гори це просто живі легені відкриті. І тому так важливо є, ти можеш нічого не мати юридично, там чи по документам, але ти маєш гори. Ти маєш усе. Лиш вийди 200 метрів за хату, і ти просто в живому лісі, який переповнений життям. І це твоє. І від тебе це ніхто не забере. Ніякий ні заповідник, ні лісництво. Це твоє. Тобто ми можемо мати, не посідаючи. Ми можемо тішитися без документів. І цим володіти. І навпаки, ти можеш і юридично мати купу гектарів довкола, але жити так, як бідняк. І тому це важливо, брати і сестри, коли ти любиш Бога, вчишся любити тих людей, які довкола, може не любиш одразу, але вчишся. Тоді, по-перше, ти вчишся дуже багато роздавати. Часу, зусилля, підтримки, уваги, натхнення, молитися, заступництва.
І потім ти, просто Господь тебе так нагороджує, ти потім посідаєш і те, що маєш довкола, і тих, кого маєш довкола. Бог тобі дає братерство, і інших бачити як братів і сестер. Бог тобі це повертає. Потім, коли ти ділишся любов'ю, то любов завжди повертається. Це неймовірно. І коли ти на цьому не зупиняєшся, то Господь це так розвиває у таких масштабах, що з роками ти просто як магнат любові. В тебе на рахунках стільки любові і стільки повертається, і ти ще більше хочеш роздавати. І тоді ти ще більше стаєш схожий на Бога. Тому молімося, аби не жаліти своє життя. Не вчитися жити способом пекельним для себе, але вчитися способом Царства Божого жити для інших. Те, що ми маємо, ту валюту, яку посідаємо, той ресурс, який посідаємо, по зусиллям, по увазі, по талантам, по часові роздавати. І ви побачите, чим більше ви тренуєтеся роздавати, тим більше вам повертається. Чим більше ви втрачаєте заради Бога, тим більше ви придбаєте. І це дивний бізнес Божий, це дивний бізнес нашого тата. Тому нехай сьогодні за заступництвом Марії, яку згадуємо сьогодні в цей день, справді ми вчимося бути схожими на нього, ми вчимося ставати іконами нашого тата, відображеннями, образами нашого тата, через те, що будемо вчитися. Сьогодні, наскільки вміємо, роздавати любов, час, увагу. Це те, що ми маємо, це те, чим володіємо, це те, чим можемо благословляти один одного. Тому і благословляємо. Слава Ісусу Христу!